Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Інколи хочеться швиденько перекусити, при цьому отримати хороший запас сил. Нам в цьому допоможуть м'ясні чіпси, або іншими словами джерки. Це висушені шматочки м'яса, приправлені спеціями, які допомагають розкрити смак м'яса. Найкраще для цього підходять натуральні інгредієнти, і в нашому варіанті це сушені гриби. Саме з ними будемо готувати таку смакоту, яка може зробити ваш перекус не тільки швидким, але й надзвичайно смачним. М'ясні чіпси зараз входять до топ найпопулярніших закусок, а готувати їх вдома дуже легко. Готувати будемо з ось такого шматочка полядвиці. Найперша головна задача – правильно нарізати це м'ясо для наших чіпсів. Для цього кладемо його в морозильну камеру, щоб воно злегка підморозилося, приблизно на тридцять-сорок хвилин. Воно зробилося більш твердим, і тепер його легко нарізати. Нарізаємо тоненькими скибочками товщиною два-три міліметри, тоді ми отримаємо тонкі та хрусткі чіпси. Чим тонше, тим швидше вони будуть готові. Щоб добре нарізати, використовуйте максимально гострий ніж, ну а можливо у вас вдома є слайсер, тоді це завдання набагато полегшується. Нарізаємо м'ясо поперек волокон, тоді вони, ці волокна, виходять короткими і таким чином жувати готовий сухий продукт буде легше. Для таких чіпсів обирається полядвиця, тому що вона майже не містить жиру, а той, що є, обрізаємо. Це сприяє кращому просушуванню м'яса і не будуть попадатися тягучі куски, які не можна відкусити. Так само, якщо обробляти м'ясо вздовж, всі шари збережуться і продукт буде жорстким. Нарізавши м'ясо до середини, воно занадто м'яке і вже складно нарізати, адже середина не так проморозилася, як краї, тому знову відправляємо у морозильник на декілька хвилин і дорізаємо їх такими самими шматочками. Зроблені своїми руками вдома такі м'ясні чіпси вийдуть без хімії і обійдуться приблизно в декілька разів дешевше, ніж магазинні. Далі ці нарізані шматочки потрібно смачно приправити, тобто замаринувати. Це саме ті спеції, які роблять наші джерки унікальними, не схожі на інші звичні, які ви знайдете на просторах інтернету. Для цього будемо використовувати білі карпатські сушені грибочки, які ідеально підходять в даному випадку. Готується маринад досить просто. Гриби потрібно перемолоти до стану порошка. І робимо це за допомогою кавомолки. На пів кілограма м'яса беремо вісім грамів сушених грибів. Разом з ними також перемелюємо пів чайної ложки чорного перцю горошком.
Всього декілька хвилин і ароматна суміш майже готова. Грибочки виділяють дуже насичений запах. Це найкраща грибна приправа, яку ви зможете зробити власноруч. Додаємо сюди ще вісім грам солі. Ще раз перемелюємо, щоб ретельно сіль перемішалася з грибами. Готова суміш за консистенцією вийшла як порошок. Вона чудово покриє м'ясо, його промаринує та надасть смаку. Добре висушені гриби перемелюються легко, і запах вони мають теж неймовірний. Тепер всі шматочки посипаємо, покриваємо приготовленою приправою. Правда, робимо це акуратно, тому що м'ясо дуже ніжне, щоб не порозривати шматочки і не пошкодити їхньої початкової форми. Щодо солі, в першу чергу в цьому приготуванні вона грає дуже важливу роль. Сіль допомагає загальмувати розвиток бактерій у м'ясі, що дозволяє висушити продукт без втрати якості. Крім цього, сіль прискорює процес виділення вологи. А гриби нададуть свій унікальний смак, який ви точно ніде не зустрінете. Таку приправу ми використовуємо у приготуванні грибних супів. Залишаємо джерки маринуватися на дві години. Накриваємо кришкою. Через зазначений час починаємо процес сушіння. М'яско чудово промаринувалося та гарно пахне. Сушити його будемо за допомогою сушки для овочів. Розкладаємо на ситку сушки кожен шматок окремо, розправляючи його одним рівним шаром і віддалено один від одного. Сушимо при температурі п'ятдесят п'ять градусів протягом восьми-десяти годин. Все залежить від товщини нарізаних шматочків. Останню годину задаємо температуру сушіння сімдесят градусів. Це зробить безпечним продукт, оскільки це є температура готовності м'яса. Також, якщо немає сушки, а створити делікатес дуже хочеться, то можна використовувати і духовку. Такий варіант теж зручний, він дозволяє за один раз зробити велику кількість чіпсів при умові населяння їх на паличку. Висячі шматочки теж не мають торкатися один до одного, і так в підвішеному стані вони і будуть сушитися. Але є один великий мінус – у вас не вийде плоских чіпсів красивої форми. В кінці відео ви побачите результат. Хочеться розповісти історію виникнення закуски, яку я віднайшла. Виявляється, що древні племена, що живуть в теплих країнах, упіймавши здобич, думали, як її зберегти. Тому різали її на пластини і розвішували в тіні. Сонечко і вітер швидко перетворювали їх на сухі скибочки, які можна було їсти в чистому вигляді або готувати на їх основі бульйони.
На відміну від цих древніх племен, наші предки м'ясо для зберігання засолювали в дубових бочках. Вони слугували для них як холодильники. Відтак м'ясо вимочували у воді, щоб забрати сіль, і потім готували різні страви. Чіпляємо їх на решітку і в духовці сушимо при температурі п'ятдесят п'ять градусів протягом п'яти-шести годин. При цьому потрібно відкрити дверцята духовки, щоб була циркуляція повітря. Останню годину теж сушимо джерки при температурі сімдесят градусів. Наші джерки готові. Сушилися у нас вони вісім годин. Грибний запах та м'ясний змішалися, просто вирують на кухні і розкриваються в інших цікавих ароматах. Колір чудовий. Як бачите, рецепт такої смакоти зовсім не складний. Його може освоїти кожен бажаючий. До того ж, вдасться заощадити чималу суму грошей, і ви впевнені у натуральності продукту. Навіть якщо ви ніколи не готували подібні снеки, результат буде відмінним. Потрібно лише слідувати рецепту і відповідально підійти до вибору м'яса. Такі джерки ідеально підходять для перекушування будь-де, чи на роботі, чи дітям до школи. Їх можна брати в поїздки, чи туристичні походи, або просто подавати гостям як смачне частування. Але зверніть увагу, такі чіпси без нітритної солі, а це означає зберігати їх більше ніж два тижні не варто. Для збільшення терміну вакуумуйте і зберігайте в холодильнику. М'ясні чіпси – це смачна та хрустка страва просто для задоволення своїх смакових рецепторів. Завдяки їм ви не тільки позбавите стійкого почуття голоду, а й забезпечите свій організм достатньою кількістю поживних речовин. Ситно та корисно. Здорова закуска, яку ви завжди можете мати під рукою. Джерки, які сушилися на сушці, вони правильної форми, рівні і в подальшому їх легко фасувати та використовувати в їжі. А ось такі, які сушилися в духовці, мають кривеньку форму. На смак це не впливає, хіба що трішки на вигляд. Джерки повністю сухі, вони зовсім не містять вологи, хрусткі та ламкі. Легко жуються та мають насичений грибний присмак. Гнучкими виходять ті, які були більш товстішими, адже ручне нарізання передбачає різні варіанти. Просто все ідеально і однаково нарізати не вийде. Але це виходить тільки плюсом, тому що кожен може всмакувати те, що йому більше подобається. Взагалі, роблячи джерки без нітритної солі, робіть сухіші, так ви себе вбережете від можливих проблем.
Джерки можуть бути з різними спеціями, але однією з найважливіших деталей є натуральність самих спецій. Щоб легко зрозуміти цю думку, наведу вам простий приклад. Порівняйте смак плову, заправленим гострим меленим перцем з пакетика, і свіжим. В першому варіанті страва просто пече, навіть після споживання, а в іншому ви відчуваєте смак рису, м'яса, які доповнюються гостротою, яка проходить після пережовування. Так само і наші грибочки, тільки доповнюють смак м'яса під час споживання і не перебивають його. Це і є особливістю наших, можна сказати, фірмових джериків, якими ми раді з вами поділитися. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільні народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.